Як і чому підприємці в дві тисячі двадцять п'ятому році самостійно блокують свої доходи, навіть не уявляючи, що ці дії, які вони роблять щоденно, просто заблоковують їх грошову енергію, навіть якщо раніше вона у них була. Я впевнена, що у вас є такі друзі і знайомі, які просто з кожним роком у них все гірше і гірше в бізнесі. В той же самий час ми бачимо, як дуже багато підприємців з'являються зараз на ринку. Так само дуже багато підприємців навпаки в період кризи зростають. Чому так відбувається? Чому хтось зростає, а хтось навпаки блокує свої доходи? Якими ж діями, думками і словами вони це роблять? Саме про це ми поговоримо в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, я бізнес-наставниця, експерт в кармічному менеджменті, духовний провідник, цифровий психолог, а також маркетолог. Останні одинадцять років я працювала більш ніж з п'ятистами різними підприємцями, триста ми саме співпрацювали, але кожна моя співпраця починалась з того, що ми розбирали бізнес. І з самого цікавого питання: який ваш середній чек, скільки ви заробляєте на годину? Банально на ці питання вони не мали відповіді. Одного разу в мене був такий розбір, мене прям вмовляли, будь ласка, мені допоможи. І просто на цифрі, коли ми порахували, скільки власник заробляє за годину, більше він мене не чув, бо в той момент він зрозумів, що він на годину заробляє менше, ніж будь-який з його співробітників. Що ж він зробив? Він делегував свою компанію і поїхав. Це було ще в сімнадцятому чи вісімнадцятому році, може навіть у шістнадцятому, я не пам'ятаю. Зараз у нього все добре, він розвивається, він створив новий бізнес в Європі, і так, це можливо. Я насправді бачу силу і потенціал в кожній людині та люблю створювати стратегії на тижні, місяці, роки. За рахунок свого досвіду, роботи з людьми, роботи з підприємцями, я швидко бачу, що заважає досягати результату, а що навпаки швидко приведе бізнес на інший рівень, саме працюючи лише з власниками. Бо, на превеликий мій жаль, з мого досвіду, як би команда не старалась, що б вони не робили, але якщо власник зараз сам блокує свій фінансовий потік, то, на жаль, і команда також не буде зростати в доході.
І компанія не буде масштабуватись. Тому саме про це я й хочу сьогодні вам розповісти з мого досвіду, з того, що я бачила, і саме це я вам сьогодні і розповім, що я бачила, які висновки я зробила і з чим ми працювали з підприємцями, щоб вони стабільно зростали в доході. Отже, причина перша – кармічні а, борги і невіддані зобов'язання. От начебто працюєш, начебто все добре, начебто все виходить, компанія росте, а в один прекрасний день стає криза. Причому неважливо, що відбувається навколо. Просто криза, компанія перестає рости, співробітники уходять, можливо, <laughs> навіть крадуть проекти, крадуть клієнтів, як, на жаль, з чим стикаються дуже багато підприємців в Україні. Ось саме тому існують сі ар ем-системи і можливість інтегрувати всі, все спілкування менеджерів в одному місці, щоб потім можна було відслідкувати. Отже, які саме, що це може бути? Підприємці часто беруть більше, ніж віддають. Обіцяють клієнтам, не виконують, не дотримуються термінів, затримують виплати, зарплатні або постачальникам. Це дуже сильно впливає на їх дохід. Тобто на енергетичному плані вони просто підворовують їх, у інших людей. Не викон-, не виконали зобов'язання вчасно, не попередили або просто проігнорували цей момент, все, ви у людини вкрали час. Ви у людини вкрали те, що він планував цей час зробити. І в результаті кармічно ви порушили другий етичний принцип – це повага власності іншого. І крадіжка завжди повертається крадіжкою. Якщо ви ще не бачили мій курс про карму, напишіть мені в Instagram або в Telegram по посиланням під цим відео, напишіть мені слово карма, і я надішлю вам доступ до свого маленького уроку про кармічні закони для того, щоб ви трішечки глибше розуміли, як, в принципі, працює цей світ. Коли я дізналась про ці закони і інтегрувала їх в своє життя, буквально за один місяць я виросла в доході більш ніж в два рази, а за півроку в три рази. Хто давно в бізнесі, знає, що за півроку в три рази вирости достатньо складно. Але в мене це вийшло.
Лише за рахунок того, що я е, виконувала ці закони, які я розповідаю саме на своєму курсі «Кармічні закони». Отже, просто як приклад, метафора невеличка. Уявіть, що у вас є рахунок в банку, і ви постійно берете кредит і не повертаєте. Що відбувається? Що робить банк? Блокує картку. Так само працює і кармічно. Берете, берете, не повертаєте вчасно, а це важливо, тобто навіть якщо ви запізнюєтесь на якісь послуги до інших людей на зустріч, в цей момент ви крадете їх час. І в результаті так само відбувається і в вашому бізнесі. Клієнти уходять і гроші не приходять. Що робити? Завжди закривайте свої хвости від дрібних боргів до невиконаних обіцянок. Вплоть до того, що подзвоніть тому, кому обіцяли подзвонити, виконати маленьке прохання, яке ви пообіцяли виконати. Це дуже важливо, бо те, що відчуває інша людина, те саме будете відчувати ви. Ті емоції, які ви даруєте іншим, ті самі будете відчувати і ви. Тобто ми наш світ створюємо словами, думками та діями. От і дивіться, які слова, думки і дії у вас є, такий світ ви і створюєте. Отже, причина номер два. Страх грошей і підсвідоме відчуття «я не заслуговую». Тут же і хороша дівчинка, і синдром самозванця. Все це тут, що я ще не до, мені ще треба повчитись, ще щось. Ці думки так само блокують ваші гроші. Ну і вже ж страх грошей. Ми навіть не уявляємо, наскільки ми боїмось грошей, наскільки ми їх асоціюємо з чим завгодно. Я буквально декілька днів тому була на розстановках, і я була здивована, скільки всього ми, і я в тому ж числі, закладаємо до грошей. Будуть великі гроші, не буде часу на дітей. Будуть великі гроші – це великі зобов'язання, це налоги, це відкривати ФОП, це треба буде віддавати, це ж треба буде наймати працівників, якщо моя компанія буде масштабуватись, а це ж їм треба платити, а платити я буду зі своєї кишені, а може я ще не готовий, а може мені ще треба пройти триста-п'ятсот курсів по продажам, маркетингу або підвищенню кваліфікації, перш ніж а, заробляти гроші. І це просто те, що зараз найбільше я бачу, в принципі, працюючи з підприємцями, Але найчастіше я це бачу у дуже крутих і класних експертів, психологів, езотериків. Вони роблять круті речі, навіть експерти з продажів. А такі, а такі речі, як банальні страхи і думки, що я ще не до, у них також присутні. Багато, отже, багато підприємців несвідомо бояться великих грошей. Якщо я зароблю більше, втрачу друзів, мене засудять, буде небезпечно. Згадуємо все, що нам казали про людей, які багато заробляють. Пострадянський простір, багато грошей не можна заробити законним шляхом, багато грошей, велика відповідальність і так далі. В результаті це блокує рішення, угоди і масштаб. Ваші рішення, бо ви не думаєте масштабно, бо ви є цей страх. Отже, уявіть, ви ніби тримаєте двері відчиненими на п'ять сантиметрів, а потім дивуєтесь, чому гроші не проходять у повний зріст. Ну вони ж не можуть пройти, ви ж трішечки привідкрили можливість їм зайти, але повністю потрапити в ваше життя вони не можуть через ваші блоки і програми. До речі, це перше, з чим я а, працюю, і навіть колись і зараз це просто фінансові установки, а, які є у нас в голові. Просто а, банальні речі, <laughs> про, даже банальне питання, коли кажуть, я хочу заробляти п'ять тисяч доларів. А як ти будеш жити? А нащо тобі ця сума? Ой, ну я от заробляю п'ятсот доларів на місяць, я хочу зробити там ремонт крутий або купити будинок. Ну, це неадекватно. І навіть, навіть з постановкою цілі, нащо людині ці гроші, це майже база, з якою починаємо ми працювати. Отже, перепишіть своє ставлення до грошей через практики вдячності і думку «я заслуговую». Прокручуйте її собі в голові. Не знаю, поставте собі будильник на телефоні, на годиннику, де завгодно. Тільки він дзвенить там раз на півгодини, раз на годину, хоча б три-п'ять разів на день. І проговорюйте про себе просто декілька разів. Я заслуговую на великі гроші, я заслуговую на великі гроші, я заслуговую на великі гроші. Або там кажіть суму там, я заслуговую мати п'ять тисяч євро на місяць, я заслуговую мати п'ять тисяч євро там, чи доларів на місяць.
Не хочу мати, а саме я заслуговую мати, не заробляти, а мати, бо гроші, коли ми їх створюємо у світі, вони можуть прийти звідки завгодно. Тому я заслуговую мати. А практика вдячності – це просто неймовірна і неперевершена практика. Вона змінює ваш енергетичний стан вашого тіла, вашої внутрішньої енергії. Все є енергія, закон фізики, енергія ні звідки не приходить, нікуди не йде. Да? Якби все в цьому світі є енергія. На рівні клітин постійно щось відбувається в нашому тілі, це генерує енергію. І тому на енергетичному плані думки вдячності, вони мають настільки високі і сильні вібрації, тому, якщо ви перед практикою «я заслуговую», подумайте над тим, чому або кому ви вдячні в цей момент. До речі, не забувайте собі, я вдячна собі, що я роблю цю практику. Я вдячна тому, що я сьогодні прокинулась. Скільки людей не прокидається щодня. Я вдячна чому, цьому світу, що він мені дав. Я вдячна батькам, повітрю, близьким, роботі. Я вдячна грошам, що вони приходять до мене. Неважливо, в якій кількості. Я вже вдячна тому, скільки їх в мене є. Отже, це прям дуже-дуже крута практика. Тому, якщо у вас є цей синдром самозванця, я не до, я не заслуговую, змінюємо свою думку і практикуємо вдячність. Вдячність, високі вібрації, і потім я заслуговую мати. Я заслуговую мати. Тут може бути все, що завгодно, не обов'язково гроші, відносини, здоров'я і так далі. Отже, давайте далі. Помилка і причина номер три, чому ж підприємці блокують свої гроші. Це відсутність гармонії між віддачею і прийняттям. Це тоді, коли ми, от перша причина, да, це коли ми беремо багато, а тут навпаки, коли ми багато віддаємо, але не вміємо брати. Тобто, коли ми робимо щось гарне, всесвіт завжди нам віддячить. І є така проблема, що ми дуже багато віддаємо, але блокуємо взяти. Тобто нам хтось каже комплімент, а ми такі, та ну ні, мені там пощастило, ще щось. Ні, це ви створили, ви створили цю радість, це щастя, ви створили, створили цей успіх в своєму житті. Скажіть, да, це я, я молодець. Ой, ти так схудла, дякую. Там, ти сьогодні так гарно виглядаєш, ой, дякую, ти така молодець, м-м, приємно. Приймаємо, все мені, все приймаємо.
Підприємці часто вміють лише віддавати робота, клієнти, команда, але не вміють приймати компліменти, допомогу, навіть приймати відпочинок. От скільки є людей, я знаю, топ-менеджерів компаній, які ну просто не беруть відпочинки. Скільки програмістів наразі, да, які на превеликий жаль сидять вдома, не можуть подорожувати, та навіть вільно переміщатись по місту, да, не кажучи вже за якісь подорожі, і в результаті вони не беруть відпочинку, тобто їм потрібно, їм це треба, але що ж я буду робити в цей вихідний? Беріть, якщо вам дають, якщо він вам навіть не потрібен, на вашу думку. Повірте, відпочинок потрібен усім. На енергетичному плані це виглядає як несправедливий баланс, тому потік блокується, тобто ми віддаємо, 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 і тут всесвіт такий: окей, на, ти молодець, ти заслужив, ти створив дуже гарну карму, ти створив дуже гарну енергію віддачі, і світ, як дзеркало, хоче нам віддячити тим самим, а якщо ми кажемо на першому ж етапі «ні, нам не треба, дякую», тоді, будь ласка, не дивуйтесь, що гроші перестануть приходити, бо ми заблокували їх просто на етапі навіть вдячності. Наприклад, от уявіть собі таку метафору, якщо в лійці є тільки отвір для виходу, тобто те, що ми віддаємо, а для входу ми його блокуємо, зачиняємо, ну, погодьтесь, навіть те, що ми віддаємо, рано чи пізно закінчиться. Тому будьте уважні. Щодня практикуйте прийняття. Дякуйте за похвалу, дозвольте собі цей <laughs> все ж таки відпочинок. Прийміть підтримку. Якщо відчуваєте, що вам треба просто полежати на дивані, полежте. Якщо ви знаєте, що для вас найкращий відпочинок – це, наприклад, сходити в зал, наповнитись енергією. До речі, я вже виклала відео про свідомість, там я трішечки по цифровій психології торкаюсь такого моменту, якій даті народження, який спорт потрібен і чи потрібен взагалі, ну, взагалі всім потрібно. Найкращий спорт для кожного, для кожної людини на цій планеті – це йога, але там я розповіла трішечки глибше про людей, там, наприклад, двійок і дев'яток, там прям must have. І це їх відпочинок, їм це життєво необхідно. Отже, вчимося приймати підтримку.
Висновок. Гроші не приходять не через економіку чи ринок, а через ваші внутрішні блоки, кармічні борги, страх великих сум, відсутність балансу віддачі, прийняття. І тут можна продовжувати ще й продовжувати. Але сьогодні в цьому відео ми зупинимося саме на трьох пунктах. Скоріш за все, підпишіться на мій плейлист, я ще буду викладати такі блокуючі речі і практики, як це пропрацювати вже скоро на моєму YouTube-каналі. Я створю окремий плейлист саме з практиками. Отже, коли ці двері відкриті, дохід починає рости природньо. Це базові речі, з яких я пропоную вам почати. Потім, коли ви вже пропрацюєте це, Всесвіт вам віддячить і ви будете готові йти до наступного масштабу, там вже будуть пропрацьовки іншого рівня. І, а вже ж, я також допомагаю з ними працювати, бо е, я постійно це проходжу, я <laughs> постійно проходжу ці перевірки від Всесвіту, і дуже багато людей в моєму оточенні їх проходять, і я вже знаю, як це робити легко, в балансі та в комфорті. А так, якщо ви хочете дізнатися, які саме блоки перекривають ваш фінансовий потік, напишіть мені слово «розбір» в Instagram або в Telegram канал, і я допоможу роз-, розібратись. Посилання на свій Telegram канал та Instagram а, вже додано в описанні під цим відео. Ви можете написати під будь-яким постом в Телеграмі, можна в мене коментувати. Я люблю комунікацію, тому в моєму Telegram-каналі завжди можна спілкуватись. А, і, а вже ж, в Instagram пишіть в особисті, підписуйтесь на мене. Я зараз трішечки паузу роблю з Instagram, я від нього втомилась, від цього успішного успіху, і тому я тут з вами на Ютубі. Мені подобається довгий контент, мені подобається ділитись не оцими коротенькою цінністю, ні, а саме класною цінністю, обширною, широкою, як у нас з вами зараз, там, де я можу розповісти більш детально. Отже, хто готовий, буду вас рада бачити, буду рада вам допомогти. До кінця серпня двадцять п'ятого року я дарую п'ять безкоштовних розборів.
А, тому не відкладайте на завтра, я впевнена, їх дуже швидко розберуть і буду рада вам допомогти та підсвітити. Всім гарного дня, гарного вечора. Не блокуйте фінансовий потік. Він йде до всіх і чекає, поки ви відкриєте свої двері, відкриєте свою душу до нього. Всім па-па, гарного дня і класного, масштабного бізнесу, який постійно росте, і ви разом з ним.